Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Микола, небо, благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи.
А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести, як відшукати сиротам матусю, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав.
Найголовніше зараз перемога.
І кожному, як міг, допомагав.
Мій любий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я молю і благаю, скоріше війна хай мине.
Гостинці твої в рукавичці, як завжди, я зранку знайду, а зараз тихенько при свічці долоньки в молитві складу.
Ще до ручки я складаю, святий отче Миколаю, і чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає і у всі пісні. До мами, до тата і до вас, коляда, приходить святий Миколай.
Святий Миколай, не хочу дарунки. Я зовсім не хочу того, що колись отих загадкових святкових пакунків. Я хочу, щоб мрії про інших збулись.
Кине небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов.
Щоб син повернувся з поліса до мами, щоб до України розквітла любов.
Святий отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси своїй торбинці не цукерки й гостинці.
Не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Святий отче Миколаю, я велику мрію маю, нехай наша Україна розцвіте, немов калина. Нехай хліб на полі родить, кожен ранок сонце сходить, пташка небі хай співає, край наш рідний звеселяє. Звись всі посміхались, щоб все так було, як колись, щоб ми від села не злагались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним повік. Єдине здаю не благаю, даю нам спокій і мир.
Чудотворче Миколаю, як побачиш знову Бога, від душі тебе благаю, попри все на перемоги.
Миколаю дорогенький, перші сіотові листа, бо раніше був маленький і нікому не писав.
Повітряна тривога. Перелякані батьки, тож потрібна допомога. ППО і літаки.
Знаю, тобі все під силу, вище танків і ракет. Наші збройні сили мали бойовий комплект. Постарайся передати старенькі сотні 2 гуми, рації, пікапи і машинки бойові.
Я поводився зразково, тож дивись, не підведи. Тепловізори і дрони під подушку поклади.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріше, благаю. Я до тебе помилюся і тихенько повернуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
З нетерпінням я чекаю на святого Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Це свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Красне свято це у грудні приносить в чудеса.
Віру У Хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.